До Дня Соборності України Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка також долучився до свята. Для глядачів підготували драму на основі реальної історії сучасного українського кохання під назвою “Край". Детальніше у сюжеті нашого журналіста Олексія Доніченка.
Перед початком вистави актори, режисери, музиканти разом з глядачами заспівали гімн України та українську народну пісню «Ой у лузі червона калина». Спектакль «Край» – це історія двох людей, яка відгукується у серцях кожного українця. Неймовірна гра акторів, сучасні українські пісні, виступ музичного оркестру. Все це створило незабутню атмосферу.
Яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч орків збирай, вийди, руснявий орк, нашими зморений, хоч на хвилиночку вгай.
Коли вся Україна відмічає День Соборності нашої країни, на нашій сцені відбудеться показ прем'єрної вистави «Край», котрий дебютував на нашій великій сцені ще в листопаді минулого року. Ця вистава, вона дуже сучасна, про сьогоднішні реалії кожного українця. Вона доволі незвична для нашої сцени і є, безумовно, гордістю нашого репертуару. Вистава «Край» насправді вона дуже особлива саме своєю історією, мається на увазі історію створення, тому що фундаментом цієї вистави є автобіографічна п'єса Лізи Красніченко про неї та про її чоловіка, котрий, на жаль, на сьогоднішній день безвісті пропав, оскільки на початку війни він добровольцем пішов служити в ЗСУ. І на сьогоднішній день вона чекає його повернення, і свою біль вона залишила в своїй п'єсі, котра так і називається «Край». До речі, в нас у нашому театрі зараз проходить виставка художня картин Котра також має назву "Край". І автором цих картин є Сергій Семена, а саме головний герой вистави "Край".
Головний герой драми "Край" Сергій Семена, наш сучасник, пішов захищати Україну. Він, як і тисячі наших земляків, які протягом століть боролись за українську державу, сьогодні воює за незалежну та єдину Україну.
Від Київської Русі оця ідея цілісності української держави, від київських князів до часів Богдана Хмельницького, Мазепи, Пилипа Орлика. Ця ідея витає в повітрі. І уряд УНР тоді зробив універсал ще в 1918 році, а в 1919 році якраз на площі, на Софійському майдані відзначали акт, річницю цього акту проголошення злуки української ЗУНР, Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. І, звичайно, це не тільки територіальна цілісність держави, як в тому універсалі зазначало, що віднині об'єднується Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. І віднині український народ єдиний. Це і культурна наша ідентичність, це і політична, так би мовити, недоторканність, це і такі національно-духовні, патріотичні, звичайно, вияви і ментальної пам'яті нашого народу. І я пам'ятаю, от особисто для мене, от сьогодні згадують, 33 роки тому в Києві ще в кінці Радянського Союзу, це було 22 січня 1990 року, я пам'ятаю, брали участь ми в цьому живому ланцюзі мільйонному, відтоді від Івано-Франківська до Києва, і на Софійському майдані цього зимового вечора, коли було холодно, йшов сніг, і стояла трибуна, і виступи наших патріархів літератури, культури Олеся Терентьєвича Гончара, Дмитра Васильовича Павличка, наскільки запам'яталися і стали таким от дороговказом на все життя.
До театру також завітали друзі театру Шевченка, литовський фонд «Helping wing». Колектив театру на чолі з директором-художнім керівником Оксаною Петровською у співпраці з фондом з перших днів війни допомагають нашим захисникам.
Мы приехали сюда с помощью для цивильных и военных, которые мы везем уже с 2014 года. А здесь приехали посмотреть театр, с которым мы уже сотрудничаем. Он у нас уже делал гастроли, мы были одни из спонсоров в Литве. И знаем, что сегодня праздник, и хотим посмотреть этот ваш театр. И тем самым дальше посмотреть о возможности сотрудничества с театром. Хотим помочь собирать средства для ЗСУ вместе с театром за границей. Мы везем помогу и для цивильных, и для медиков, и для культуры. И практически помогаем и военным. И сегодняшний день мы точно хотим сотрудничество продолжать с театром.
До следующих побед.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка міцно тримає культурний фронт. Водночас разом із своїми партнерами продовжує всебічно допомагати українцям і наближати нашу перемогу. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк, новини D1.